Мої вітання усім глядачам в ефірі першого міського проєкт Прайм тайм». у студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні в Україні відзначають своє професійне свято працівники місцевого самоврядування, зокрема і співробітники центру адмінпослуг Віза, які в цей святковий для них день продовжували залишатися на своєму робочому місці та надавати послуги. Про всі нюанси цієї роботи ми поговоримо сьогодні в нашому ефірі. А на початку подивимося сюжет присвячений дню місцевого самоврядування. На постах свідчали, я цілувала жовту пов'язку у солдат флаг висів, Я його не могла достати. Яка рада, що на Україну попала? Ганна Пилипівна приїхала до Кривого Рогу з Качкарівки, що на правому березі Дніпра на Херсонщині. Під час окупації перенесла жахіття так званого російського визволення. Як тільки до села повернулася українська влада, збільшились обстріли, і жінка в своє 83 мала виїхати. Питання компенсації пошкодженого війною майна перше, що цікавить її. Ну, думаю, що це Вереславська районна Качкаровка, порозбивали дома, у чому стояла, тому поїхала. Бомбило там, Ті німці чи як руські, ламали двері, все забирали, мобільки забирали, забирали, як вам сказати, туалети, все забирали. Для Велихмоті, де що де, де все гриблі. Оце таке питання в мене. Всього в цьому закладі колективного розміщення нових криворіжців, числа вимушених переселенців в Саксаганському районі, проживають 36 осіб, в тому числі і діти, практично всі з сусідньої Херсонщини, де російські загарбники постійно обстрілюють населені пункти. Консультації щодо державної і міської допомоги міської влади вони особливо їм потрібні, тому що дуже багато проблем з Різними довідками, документами і таке інше, виплатою допомоги, і все це потребує консультації, тому що люди взагалі змушені стикатися з такими проблемами, і їм потрібна ця юридична і правова, і така профільна допомога. Питання відшкодування майна та відновлення і виготовлення офіційних документів, а також соціальні виплати ВПО. Ці моменти традиційно є в топі питань у нових криворіжців, які вони ставлять фахівцям центру надання адмінпослуг віза. Під час визнаних обслуговувань мобільні адміністратори здійснюють прийом інформаційних повідомлень про пошкоджене або зруйноване майно, також надають різні консультації, зокрема щодо відновлення втрачених документів, оформлення біометричних паспортів у формі ID-карток та виїзду за кордон, переоформлення, реєстрація, переєстрація транспортних засобів, обміну посвідчень водія, також отримання електронних довірчих послуг, послуг драцу». На сьогоднішній день в рамках проєкту Віза мобільна фахівці в центру адміністративних послуг Віза та центру Дія здійснили в місті 27 виїздів, на яких надали компетентні консультації та допомогу більше восьми сотень новим мешканцям Кривого Рогу. В п'ятницю 9 грудня віза прийматиме з 10 до 14.00 в Тернівському районі по вулиці Сергія Колачевського, 108 А, гімназія номер 55. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, «Перший міський». Представники візи прийшли до нас на ефір, за що ми їм окремо вдячні. Поговоримо власне про роботу людей, які відповідають на ваші запитання чисельні в цьому центрі. Тож про всі нюанси нам сьогодні розкажуть заступник директора департаменту адмінпослуг виконкому Криворізької міськради Наталя Маланій та адміністратор центру Віза Катерина Ніколенко. Доброго вечора, дівчата. Дуже Доброго рада вас бачити. Вечора. Дякую ще раз, що прийшли в такий для вас. День професійного свята, все ж таки це дійсно свято, і раз на рік він буває. Тож хочу вас привітати. Робота досить непроста. Вона потребує ну, такої уважності, сконцентрованості. Не кожен може з нею справитися, тому вітаю вас з професійним святом. Ну і mm -hmm. власне, давайте розпочнемо з того, що сьогодні ви працювали у звичному режимі. Більш того, були ще й виїзні у вас. Зустрічі з них ми і розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, що це за зустрічі, хто на них приходить і в якому форматі проходить там робота. Проєкт Віза мобільна центру Віза -центру дія» продовжує наближати послуги адміністративні та інші публічні до внутрішньопереміщених осіб, які оселилися в нашому місті. Сьогодні за місцем їх колективного розміщення це була Криворізька… Криврійський ліцей номер 107 лідер. Ми здійснили виїзне обслуговування. А мобільні адміністратори та представник соцзахисту приймали і консультували людей з таких питань щодо надання інформаційних повідомлень про. Зруйновано або пошкоджене майно також з таких питань надавалися консультації щодо відновлення втрачених документів, оформлення біометричних паспортів у формі id картки та виїзду за кордон, переоформлення реєстрації транспортних засобів, посвідчення водія обмін, також послуг драцу, пакетні послуги, реєстрація. Нерухомого майна бізнесу, а також соціальних питань. Це фактично ж люди, які виїхали з місць свого постійного проживання. Багато хто не має ні документів так. з собою, і має так, все це так. відновлювати да, за допомогою вашого. Так, центру. дуже багато питань саме за відновлення паспортних документів. А наскільки це складний процес? І чи є випадки, коли ви не можете допомогти, коли ось якась ситуація? Чи стикалася вже з таким, що от неможливо? Е, така ситуація стосувалася тільки людей, у яких немає громадянства України. Thank mm -hmm. you. Це проблематично. Якщо українці, то ми можемо якось вирішити. То в будь-якому разі так, так чи інакше питання з документами вирішуються так, так вже так. тут на наших територіях. Е, розкажіть, з чим сьогодні приходило багато людей, чи, чи взагалі їх багато приходить на такі виїзні ваші зустрічі? Ну, ми якби до них в гості приїжджаємо mm. там, де вони живуть. Е, було 34 особи, які ну, всі, які там проживають, і ми прийняли послуги про пошкоджене та зруйноване майно. Це люди, які які власники таких, такого ж майна нерухомого, у яких є порушення, яких є фотопідтвердження, ми вносимо в реєстр та допомагаємо їм подати таке інформаційне повідомлення. А це для того, щоб потім. Щоб потім вони отримали компенсацію від держави по завершенні бойових дій. І розкажіть, будь ласка, власне, е... В цілому, давайте поговоримо про роботу центру. Як часто до вас звертаються самі переселенці, і чи не стало їх наразі більше ніж містян, так тому що мабуть в них питань набагато більше адміністративних пов'язаних з документами, і в якому форматі зараз взагалі працює центр віза? Центр адміністративних послуг віза не припиняв жодного дня під час воєнного стану своєї роботи. Звісно, формат роботи змінився. Вносять корективи повітряні тривоги, відсутність електропостачання. Тому але ми намагаємось забезпечувати доступність послуг для всіх криворіжців і гостей міста і внутрішньопереміщених осіб, які обрали кривий ріг місцем свого проживання на сьогодні. Під час повітряних тривог прийом наразі припиняється. Ми всі переходимо в укриття. Рекомендуємо це зробити і нашим заявникам, відвідувачам. У кожному терпідрозділі, у кожному офісі послуг є перелік місць укриттів, куди можна якби. Потрапити під час повітряної тривоги, щоб не наражати себе, своє життя на небезпеку. А так ми взагалі надаємо, продовжуємо надавати. На сьогодні у нас 530 послуг в переліку послуг. Виключення складають лише деякі послуги, пов'язані з технічною роботою в реєстрах. Тобто це мається на увазі через питання зі світлом. Ви Чи, не маєте так, зараз та, доступу до Питання електропостачання, бо е, реєстри це не, не тільки міські реєстри, це всеукраїнські реєстри і бувають перебої з роботою. Тому це ну, своєрідний відбиток накладає на нашу роботу обмеження такі, але ми намагаємося приймати і в ручному режимі, і якщо нема світла, немає інтернету, е, жодною заяву не, не залишає без уваги І навіть якщо до нас приходять люди з питаннями, які напряму не стосуються надання адмінпослуг. Намагаємось скерувати до відповідних служб, надати відповідні телефони, не залишаємо без уваги будь-яке звернення. Тобто і консультаційні такі послуги? консультуємо, так? обов'язково консультуємо, обов'язково надаємо допомогу в користуванні електронними сервісами. У нас місце для самообслуговування у центрі облаштоване. кожен може прийти, скласти які потрібні документи. Якщо це в нашій компетенції, ми завжди допомагаємо, допомагаємо користуватися. Порталом Дія надаємо всебічну допомогу з будь-якого питання. А скільки вже ви надали послуг, якщо є якась статистика? У цьому річ? році, незважаючи на е, зменшення загального потоку заявників, е, вже більше півмільйона послуг надано у цьому році. Скажіть, чи плануються введення можливо, чи були вже введені якісь нові, і чи плануються ще чи у нас того? дуже великий попит? бо складали послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану Тут і от, одруження іншими словами. Одруження, реєстрація народження, на жаль, реєстрація смерті. Всі ці послуги наразі доступні в центрі віза. Наші адміністратори працюють. З державним реєстром видається свідоцтво такого ж зразка, як у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Ці послуги ми надаємо в ну, цьому році. Тобто це як нововведення, і це було ще до війни? Чи це саме з війною? З ми почали це надавати ще до війни, але обертів набрали послуги саме під час воєнного стану людям. До речі, чи багато було звернень саме з одруження? Бо цього року такий, незважаючи на ситуацію, дійсно весілля. Одружень міні. багато. Багато військовослужбовців приходять. Наразі військовослужбовці без очікування, як взагалі ми звикли, місяць подаємо заяву і місяць чекаємо. Наразі військовослужбовці можуть зареєструвати шлюб в день подачі заяви. А це виключно військовослужбовці? Це, чи це для будь-якої людини? Є доступно? певні категорії громадян, які які можуть скористатись процедурою Проскорені. скорочення до да, терміну? Це якщо звертаються вагітні жінки, якщо у подружжя є спільні діти, ну ще ряд таких послуг, які визначені е, законом. А в звичайному режимі це як і було раніше, збереглося да, тобто, да. термін місяць. Так, да, тобто від, да. моменту від моменту подачі заяви місяць. Дуже багато у нас весіль, е, фотозону ми організували То для щоб... цього ви ще й там. Створили. В певні умови Щоб додаткові. позитивні емоції навіть у такий час людям дарувати. Ми самі дуже всі е, на піднесенні зустрічаємо це незвично. Ну, ми ще, хоч, не вже, не. да, це вже ми надаємо послуги вже якийсь час, але ми не звикли, і кожний шлюб у нас ну, Також свято подія. Так, да, подія для всіх нас. До речі, на наречені приходять також всі вбрані, як правило, чи це вже більш ну, такий формат. Ви знаєте, нас, Мак. Нас, Мак. Нас, да, це як люди вже бажають, як можливість у час військового стану так ну, спрощення, так скажемо, відбулось дрес-коду весільного. Mm -hmm. Тому, е, ну, незважаючи на це, емоції ми даруємо всім тільки позитивні. Ну, залишилося ще організувати виїзний е, ЗАГС, щоб це не <реш> тоді взагалі повний комплект. До речі, про саме чи моду. Вільні центри. Розкажіть, чи трішки більше будь ласка, Катерина про їх роботу. Як вони працюють зараз не лише з переселенцями, чи працюють під час воєнного стану а, під час воєнного стану, тимчасово спочатку ведення бойових дій ми не виїжджаємо адресно, але тільки до внутрішньопереміщених осіб за заявками районів. Формуємо графіки, які затверджуються заступником міського голови. І виїжджаємо. От наступний наш виїзд буде до Тернівського району. Це Криворізька гімназія номер 55 Цю п'ятницю, 9-го числа. У вас біжать. там вже очікують. Нас і... вже очікують, Готують, да, ми свої маємо навіть да, питання, свої документи. Так. Так. А що стосується містян, то вони наразі такий формат, що приїжджають до центру, якщо треба так, щось так, вирішити. Так, так, Поки що так. Е, пропозиції дають нам райони, тобто визначаємо, де, де ми потрібні, туди і приїжджаємо і надаємо консультації і послуги. Скажіть про роботу трішечки ще саме от формат електронний і наживо. Наскільки зараз збільшився обсяг електронних послуг, які ви надаєте, чи спрощує вам це роботу і людям, як це от впливає на процес? Ну мушу сказати, що незважаючи на загальний процес діджиталізації у нашій країні. Але людям потрібно живе спілкування. Іноді е, виникають питання. У кожна, кожна ситуація е, як індивідуальна, і е, наразі можна отримати багато електронних послуг як державних, так і на місцевому рівні. Наразі у нас через наш веб-портал саме можна отримати 13 місцевих муніципальних послуг онлайн. Це і. Дозволи на порушення об'єктів благоустрою, і е, по роботі з підприємцями також надаються багато послуг і е, плануються рекламні послуги. Наразі ведеться робота перевести в формат онлайн. Е, звісно, це дуже зручно людям. Е, це економить час. Е, то, хто вміє цим користуватись, це дуже зручно, і ми закликаємо до цього. Е, ну, до війни у нас були навіть зустрічі ми, як цифрову грамотність, рекламували, та популяризували, так розказували. Популяризували, так, так, навчали скілам роботи із мобільними додатками, і з порталом електронних послуг Дія державним порталом. Тобто, всі електронні послуги це. Дуже зручно, дуже швидко для людей. Але категорії мешканців нашого міста, наприклад, похилого віку, тим, кому немає як допомогти подати електронну, наприклад, заяву, вони всі приходять до нас, до центру адмінпослуг. І не лише подати заяву і поспілкуватися в першу чергу. Проконсультуватись. Буває так, що приходять з одним питанням, а вирішують попутно ще свої. І всі питання, тому живе спілкування воно залишається затребуваним. Так, да. І люди до ЦНАПу теж приходять за них. Незважаючи на те, що в комп'ютері багато чого вже можна Знаєте, зробити. Знаєте, Серед наших криворіжців бутує така фраза: ідіть у ЦНАП, вам там допоможуть. От ми намагаємось тримати марку і забезпечувати цю допомогу нашим містянам і тим, хто наразі перебуває у нашому місті. На комплімент вашій роботі здається. На краще оцінка, що направляють в разі потреби всіх до ЦНАПу. І таке фінальне не запитання стосовно саме сьогоднішнього свята, працівники місцевого самоврядування це такі особливі люди, на них дійсно покладена велика відповідальність. Скажіть про що ви мрієте ще в своїй роботі? Чого що б вам хотілося покращити, і ваші побажання вашим же колегам? Бо хто як не колеги знають потреби? Ну, ми, звісно, всім нашим колегам бажаємо мирного неба, як і всім людям, які мешкають в Україні, щоб якнайшвидше ми могли зустрічати мирні ранки, спокійно йти на роботу, спокійно працювати на благо нашої територіальної громади і отримувати задоволення від нашої роботи, і надавати всі необхідні послуги, надавати позитивні емоції нашим співгромадянам. Є що додати? <смір> ну, я як з точки зору сектору виїзного обслуговування хочеться від, відновити ці виїзди, спілкування з людьми, допомога бо дуже часто просять нас у віддалені райони від'їжджати з послугами. Дуже хочеться саме цього, щоб уже відновились і людям допомогти в повній мірі, як ми це можемо. І щоб все ж таки не всі послуги стали електронними щоб залишалося і живе спілкування в вашій роботі, яке як ми вже з'ясували дуже потрібне людям за будь-яких умов. А зараз тим більше я ще раз вас вітаю. Дуже дякую за те, що прийшли у ваш святковий день до нас у студію. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту Прайм Тайм були заступник директора департаменту адмінпослуг виконкому Криворізької міськради Наталя Маланії, а також адміністратор центру Віза Катерина Ніколенко. У студії працювала Наталя Болтинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.